Слава Україні! Шановні глядачі, сьогодні будемо дізнаватися історію підприємиці із Маріуполя про те, як вдалося відновити бізнес у нашій громаді, власне, з якими викликами зіштовхнулися у процесі, і не лише про це, про можливості для внутрішньопереміщених осіб у громаді і на державному рівні. Давайте знайомитися. Це Альона Красовська, підприємиця із Маріуполя. Слава Україні!
Слава Україні, доброго ранку.
Дякую, що завітали, пані Альона. Давно хотіла з вами поспілкуватися. Бачила вас як, скажімо так, спікера на одних із заходів громадської організації «Заходи». От, і ви там представляли вже свої напрацювання, ділилися досвідом. Це дуже важливо. Про досвід трішечки згодом. Я дозволю собі, користуючись нагодою, запитати, можливо, болюче, але про це варто говорити, про ваше життя у Маріуполі. А ваша коротенька історія,
Ну, в Маріуполі я була десять років державним службовцем. Моя сім'я мала власну пасіку, чоловік бджоляр. А, крім того, наша сім'я з, з батьками, ми мали власну крамницю, е, кафе. Е, і, ну, війна внесла свої корективи, все залишилось там.
коли ви покинули свою домівку.
А, домівку ми покинули майже на кінець березня. Тобто десь, да, кінець березня, тридцяте тридцять перше березня ми виїхали з Маріуполя, і дорога була, ну, не од-, ну, тобто два, три, чотири дні ми добиралися до Хмельницького і взагалі не розуміли, куди ми поїдемо. Так випало, що сталося, що приїхали в місто Хмельницький.
Тобто ви не знали, куди ви їдете, ви просто покидали рідну домівку у зв'язку з війною.
Да, просто, ну, це ж місто було закрите, окупація, і коли була змога виїхати, ми виїхали, потім на блокпостах нас там не пропускали. На так, в місті Токмак ми провели три доби, потім ще сутки нас тримали з колоною в Василівці. І потім, коли виїхали вже тоді до, до Запоріжжя, ми не розуміли, куди їхати, просто не розуміли, не знали. І чоловіку зателефонував товариш і каже, ну я тут в місті Хмельницький, яка різниця, куди їхати? Давай тут хоча б якось так разом будемо триматись один одного. І ми приїхали.
З якими проблемами, можливо, викликами, давайте так, ви зіштовхнулися вже на місці? Як адаптувалися? Скільки часу взагалі ця адаптація зайняла, чи, можливо, ще продовжується вона?
Ну, адаптація проходить досі, скажу так, бо м, Відрізняється все по-іншому, все сприймається по-іншому. Багато людей тут е, нам зустрілися такі відкриті, добрі. А були такі певні труднощі. Певні труднощі – це, це помешкання, знайти квартиру відповідної ціни, знайти нормальні умови, тому що ціни в місті Хмельницький, ну, дуже завишені. І, і відношення деякі до переселенців теж, знаєте, склалося недобре. Бо не всі розуміють ще, що таке, як люди це пережили. Багато хто каже війна, але війна вони не розуміють, ну, мабуть, так, як ми розуміємо, що таке війна.
Так.
І що таке ти виходиш, просто там хватаєш дітей, кішку, і хоч там чоловіка, батьків, і щоб хоч якось вижити. Ну, от якщо б у нас не було автомобілів, да, то ми б, мабуть, ще довго добиралися, бо люди просто так з маленьким рюкзачком виходили з міста Маріуполя, тому що були постійні обстріли. Тобто авіабомби скидалися кожних півтори-дві години, не, не раховуючи всього іншого. І той жах, що ми пережили, і як воно відображається на дітях досі, на нас, при кожному там, знаєте, там, вибуху або там якомусь там шуму. От. Тому я кажу, що ну, не всі розуміють, що таке війна. Ті, хто з цим штовхнулися, з цим, да, ті розуміють. І тому відношення таке, знаєте, ах, ви переселенці приїхали, ну, відчувається.
Таке відчувається, пані Альона?
От відчувається, тому що кажуть, ви приїхали, ви тут понаїжджали, а ми, у нас не було вибору, куди нам їхати. Ми приїхали, бо ми не хотіли покидати свої домівки. У нас було життя добре, в нас було... У мене дитина досі кожного дня плаче, бо вона хоче до себе, додому, в свою кімнату, до своїх іграшок. І вона мені каже, чому ми іграшки не взяли? Вона, ну, не хоче сприймати те, те, що йому зараз приходиться. Переживати, заново знаходити своїх друзів, школа, все. І тому от я дуже важко переселенцям. Важко.
Оцю підтримку, це взаєморозуміння ви знаходите, я собі так думаю, ви вже мене виправте, пані Альона, напевно, у цих громадських організаціях, подібно до заходів, до «Я Маріуполь», у цих центрах, де збираються люди, які знають, що таке війна, не зі слів, не з чуток, а на власному досвіді.
Так, да. Да, ви знаєте, ми не, коли ми збираємося, ми не говоримо, не говоримо про війну. Ми е, якось так, знаєте, спілкуємося, підтримуємо один одного. І вже, знаєте, от маріупольці, вони як, знаходять один одного. І створюється якесь таке вже ком'юніті, коли Одні, одні тянуться до інших. І ми знаємо, що о, так, маріупольці, от з ними можна, <laughs> з ними можна і вогонь, і воду. Бо вони, ну, загартовані, знаєте, там. І от приходиш, от в нас є тут центр «Я Маріуполь», да, ми приходимо там, наче сім'я. От наче сім'я, хоча ми всі їх не знали. І зараз я приходжу з дітьми, ми всі посміхаємось, там розмовляємо і так от, ну, теплий прийом. ГО-заходи також, це ж всі маріупольці, створені з Маріуполя.
Так.
І ми постійно разом, ми щось вигадуємо, щось придумуємо. Були проекти там, я не зразу, це мій чоловік спочатку прийшов в ГО-заходи і там «Оберіг надії», тому що він їздив на передову, возили вони гуманітарну допомогу Херсонська, Запорізька, Донецька область, туди на першу лінію навіть.
Угу.
А ось. І я вже, ну, просто я ж мама двома, <laughs> двох дітей, і в мене було часу, і потім вже ми почали спілкуватися, почали там якісь проекти робити. Був проект від ГО-заходи в селі, в селі Мартинківці, табір над Збручем. Там за радянських часів забутий лагерь, табір, і зробили ремонт за кошти, грантові кошти, тобто благодійні. Того літа робили це будівництво, відремонтували. І вже того літа люди, переселенці, сім'ї могли приїхати з дітьми туди, да, і побути там.
Змогли там побути, так.
А там природа, ну, вона дуже чарівна, ліс, річка, ну це просто кайф.
Ну, власне, та, ми про роботу і те, що роблять громадська організація «Заходи», і навіть спілкувалися із керівником центру «Я Маріуполь» у цій студії, вже глядачеві відомо, знайомо, і роблять надзвичайно велику справу, гуртуючи людей, котрим потрібно розуміння і підтримка.
Да. Да.
Щодо підтримки на рівні місцевої влади, чи відчуваєте ви її? Чи ем, закривають всі потреби та можливості, або на початках закривали ем, місцева влада? Те, що зроблено тут?
<clears throat> Ну, скажу так, допомагали благодійні організації. Тобто десь хтось знайомий казав, отут є, тут можна якусь, коли ми приїхали, нічого не маючи, е, мені волонтери допомагали там шукати квартиру, да? Тобто вони спілкувалися з рієлторами. Потім допомагали інші знайомі, казали, отут є, ну, там, наприклад, там якась там гуманітарна допомога на перші, да, там, на перші дні. Ну і виплати від влади. І на цьому все. Тобто далі ти сам. Кожен зі своїми проблемами штовхається, ну, справляється сам, як може. А, і я кажу так, що ось ці волонтерські організації, вони дають змогу людям.
Але недостатньо, може, ми знаємо про них, бо багато хто не знає, багато хто не бачив. Е, ось, опять же, з ГО «Заходу» ми робили, е, ну, я приймала участь в проєкті, де для дівчат В П О створювався такий курс, де навчали створювати свою, е, свій бізнес-план, власну справу.
Власну справу, так.
Да. Там і мотивуючі лекції були якісь, і е, як розробити кошторис, як створити фізичну особу підприємця, да, там. Тобто і юридичні, і е, фінансові аспекти всі розбиралися. Але вони ще боя-, бояться. <laughs> Штовх-, ну, є багато хто має досвід, є хто не має досвіду, хочеться, але боїшся, не знаєш, не розумієш, чого почати.
Інформаційна кампанія кульгає. Я можу такий висновок зробити, пані Альоно, з ваших слів.
Да, да, да.
Тобто є організації, котрі можуть допомагати, але про них мало хто знає і тому не звертається.
Да, просто недос-, недостатньо це освітлено, тому що, ну, на рівні, там, наприклад, с-, е, соціальних мереж, що ми можемо, то ми розповідаємо, да, але це ж не, не таке поширення велике.
Так.
І, е, просто є можливість зараз вже, е, є від держави багато грантів.
О, до речі, про гранти. Давайте перейдемо до другої частини нашої розповіді.
Да.
Направду було дуже е, цікаво дізнатися саме про ваше життя, про те, як ви адаптувалися. Все-таки досвід внутрішньопереміщеної людини – це надзвичайно великий е, і важливий, я перепрошую. Отже, пані Альона, про бізнес. Вам вдалося отримати грант від Українського ветеранського фонду.
Так.
І ви відновили фактично той бізнес, який було частково зруйновано у Маріуполі. Як вам це вдалося, з якими викликами ви зіштовхнулися? Як вам вдалося реалізувати? Я впевнена, що ці перестороги, цей острах, це дещо нерозуміння було і у вас, але ви наважилися.
Ну, ми ж, е, наша сім'я взагалі, ми не знали, що таке гранти, що таке буває, тому що не, з цим ніколи ми не, що, ну, не зустрічалися. І тут вже е, наші друзі, там, знайомі сказали, що є такі гранти. Це така безповоротня фінансова допомога.
Угу.
І е, дізналися про грант від Українського ветеранського фонду. Е, і ми вирішили з чоловіком, що треба спробувати відновити нашу пасіку. <laughs> І нам допомогли перший грант, нам грантову заявку написати, інформацію, ну, тобто ти даєш там, наприклад, всю інформацію, що треба, кошторис, там це така описова частина, а вже її оформлюють там в заявку.
Угу.
І нам допомогли написати, і ми виграли цей грант. І ми не очікували, що це можливо, що... І, ну так, коли дізналися, дуже раділи. Це ми восени, а вже впроваджувати того року восени ми виграли, а вже впроваджувати проект почали з цього року, з квітня місяця.
А, грантові кошти надаються там щомісяця. Ну, наприклад, там якась е, ситуація. Значить, е, кошторис розбивається там на частини, і кожен там е, отримали перший транш, да, прозвітували. Перевірили звіт, все добре. Тобто важливо, щоб всі ці гроші, які вам даються, вони йшли по цільовому призначенню. Тобто тільки туди, де, ну, там, наприклад, кошторисом було закладено. Ну, є певні труднощі, тому що це бюджетні кошти, там вони приходять не своєчасно. От у нас так досить, да.
Досить несвоєчасно, направду.
Ну, в нашому, да.
І про це не тільки ви кажете, до речі. Так.
І, ну, от, якщо наша пасіка повинна була впровадитись і заселення бджолами повинно було відбутися там вже травень місяць, то по факту це, це відбулося тільки от зараз. Тобто майже пів сезону вже пропустили. Ну, скажу так, це все одно така велика допомога. Якщо вже цей сезон ми якось так, що буде, то буде, то вже наступний ми будемо з повною, з повною готовністю відкривати сезон, да, тобто, і буде мед <laughs> перший, да, і тоді ми зможемо реалізувати всі свої плани, тому що ми там розробили логотип, зробили наліпки фірмові. Все для того, щоб там продавати цей мед і робити, ми хотіли ще в наших планах крафтові там якісь цукерки, там мед з горіхами, крем-мед от з, з, з різними смаками. Ну, зна-, віримо і знаємо, що все буде.
Вам все вдасться однозначно.
<laughs> Да, все вдасться, да. Ну, а так труднощі, я ж кажу, це з фінансуванням і, ну, з тим, що ми не своєчасно це все почалося.
Знаю, що після отакого досвіду, пережитого, отриманого вами, ви зараз займаєтесь тим, що розповідаєте людям про от грантові можливості. Ви шукаєте усі можливі гранти, котрі пропонує держава, котрі пропонує саме, скажімо так, благодійні фонди різного міжнародні. І розповідаєте, як це правильно робити, знайомити про те, як заповнювати грантові заявки, так, складати бізнес-плани, наскільки мені відомо.
Да, да.
Який фідбек отримуєте від жінок? Чи часто жінки, навіть, от, зокрема, співпрацюючи із громадською організацією «Заходи», зустріч-, зустрічаєтесь часто, спілкуєтеся, що вони запитують? Переважно це той самий острах, про який ми говоримо? Чи от що зупиняє? Незнання чи ну, страх?
Я вам скажу так, в більшості випадків вони страх, в них є страх. Тому що це щось нове. Це багато людей, знаєте, коли вже звикли до чогось звичайного, до, ну, до розміреного свого життя, і це щось треба змінити, хочеться, але боїшся.
Ну, е, взагалі, м, дівчата ось після, після того, як ми, я проводила там лекції, багато дівчат там е, в особисті писали там, е, тобто якісь ми там, ну, бюджет. У всіх це бюджет, кошторис, у всіх це прям така паніка. <laughs> От, але я от, е, коли я, ми написали вже, ну, виграли грант з чоловіком, я зацікавилась цим. А, почала багато навчатися, читати, розбирати. І у мене вже є досвід е, допомоги іншим людям написати, написання цих грантових заявок. І де ми е, виграли. І не один грант. Е, і я почала це е, розказувати, роз-, писати, як, тобто, ну, тобто моя сторінка, наприклад, в Інстаграм, ти якщо заходиш, тобто я якісь такі основні викладу, да, то що в мене, якщо чесно, не вистачає часу на ведення сторінки належним чином. Але оці моменти ключові, на які потрібно звернути увагу при написанні грантової заявки, наприклад, самостійно, я їх викладаю. І в мене є дівч-, є, просто є такі, знаєте, гранти там на навчання якесь. І мені дівчата пишуть: ой, дякую, якщо б не ви, я б і не дізналася, подала заявку, я виграла. Ну, я, якщо чесно, просто навіть це не публікую. Я рада за всіх, хто кому допомогла моя сторінка і допомагаю. Е, але більшість просто не знають і бояться.
І на завершення нашого спілкування я би хотіла, щоб ви звернулися до тієї більшості, загалом до наших глядачів із певними порадами, певними побажаннями, можливо, закликом мотиваційним якимось, аби не боялися і починали рухатися далі попри все. Наскільки б це важко не було у ваших ситуаціях.
А, я хочу сказати і побажати всім, щоб вони не боялися. Треба діяти. Зараз саме час. От просто зараз саме час на це. І е, якщо ми не будемо нічого робити, нічого не зміниться в нашому житті. Є багато можливостей, і наша держава в тому числі робить, є багато навіть грантових заявок, грантів, які можна використати для відкриття власної справи. Треба щось змінювати. І тоді і наша держава, і всі ми отримуємо такий, як сказати, <laughs> вклад в наше суспільство. Тому діяти і не боятися.
Я вам дякую, пані Альоно, за те, що завітали, за те, що поділилися своїм досвідом, своїм напрацюванням із нашим глядачем.
Дякую.
Сподіваюся, що матимемо змогу навідатися на вашу пасіку, коли буде сезон, і тоді поговорити вже про результати роботи.
Да. <laughs>
Спасибі вам.
Да, дякую за запрошення.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Це була Альона Красовська, підприємиця із Маріуполя, про нелегкий шлях до е, таких маленьких сімейних перемог. І це надзвичайно радує, що люди знаходять в собі сили і не бояться відновлювати своє життя тут, на відносно мирних територіях. І, е, як виявилося, Маємо ті, хто тут проживає, більш з розумінням ставитися до тих людей, котрі приїздять із територій, де ведуться бойові дії, і з більшою прихильністю та любов'ю. Адже ми ще не знаємо, що таке війна, хоча, направду, вона прийшла у кожну хату. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося.